А він величний стоїть під ніжжі Магуричі, як оберіг турянської столиці. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році під горою Магурича наші предки побудували костел і посвятили його святому Юрію. І з того часу минуло сто тридцять п'ять років, а він стоїть так впевнено, велично, створений геніями народних майстрів, вражає навіть атеїста величністю своїх архітектурних форм. Запрошую вас до Римо-католицького храму святого Юрія в Тур'я-Реметі. Внутрішній простір храму є образом неба і землі. Тут зображена хресна дорога, вишита нашими жінками. По центру храму ви можете побачити картину святого Юрія та вівтар. Свята Меса відправлялася на словацькій та латинській мовах. У тисяча дев'ятсот сорок першому році при костелі діяв Пашійовий кружок. Саме тут, в цьому храмі, наші предки зустрічалися на спільну молитву та спів. п'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року через надуману аварійність церковної будови костел святого Юрія було закрито, дзвони з вежі знято, фрески зафарбовано, документацію знищено. У храмі облаштували сільський РАЦ, але не дивлячись на заборони, реметяни не переставали зустрічатися на спільні молитви, проявляти свою сміливість і боронити віру. Наростали переслідування, репресії проти діячів церкви. І тут потрібно згадати уродженця села Тур'я Ремета, римо-католицького священника Августина Горвата. Він народився в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в словацькій родині, служив у Мукачівській єпархії. Після приходу радянської влади в Західну Україну був переслідуваний та заарештований. Незважаючи на переслідування, він таємно вінчав, хрестив. Отець Августин Горват сховав у церкві метрики дві тисячі шістсот дітей, яких було охрещено за сорок років заборони греко-католицької церкви.
Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році настав той довгоочікуваний день. Це була велика мить не тільки для католиків, але й для усіх людей доброї волі. Костел знову було відкрито, було проведено великі будівельно-реставраційні роботи. На жаль, фрески не вдалося відновити, тому церкву пофарбували в білий колір. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року храм було освячено. Великою радістю для парафіян стало перше червня дві тисячі вісімнадцятого року. У нашому селі відбулося відкриття та освячення монастиря, дому Марійних сестер Чудотворного медальйону. Неділя, двадцять сьоме жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, стала надзвичайним днем для нашої парафії. Прекрасний ювілей тридцятої річниці поновного відкриття храму зібрав багато паломників із навколишніх сіл. На свято було запрошено усіх священників та сестер-монахинь із України та Словаччини, які служили в нашому храмі з моменту його відкриття та сприяли духовному відродженню села. Великою радістю для парафії став візит єпископа Антала Майнека. Через телеграмний лист папа Франциск передав своє благословення для парафіян. Наше село багате й на духовні покликання. Це сестри-монахині Гайдош Магдалена, Мешко Марта, Кучак Інна, Товтин Мар'яна, а також священники Горват Августин, Кучак Владислав, Павліш Сергій, Вакульчак Ян. Парафія Святого Юрія є живою парафією. При костелі створена колядницька група «Бетлегем». Діють дві спільноти Живого Розарію. Проводиться навчання релігії, духовні реколекції, зустрічі молоді, дітей, молитовних груп. Традиційним є щорічне паломництво в місто Снятин на могилу блаженної Марти Вєцької. Проводяться різні акції: Святий Мікулаш, Ясличкова побожність, Бетлегемське грі, Вікентійський пряник, Мільйон дітей моляться Розарій та інші. Пандемія, яка потрясла світ, вносить багато змін у життя нашої спільноти, спонукає частіше задуматися над важливістю віри в нашому житті.
А ще в особливий спосіб подякувати Богу, що маємо можливість перебувати в храмі, сповнюватися духом блаженства і кожної неділі принести дух молитви і в свою оселю. Римо-католицький костел святого Юрія – це дорогоцінна перлина, сакральна спадщина, честь і хвала нашим прадідам, хранителям цієї безцінної скарбниці. Спасибі тобі, Боже, за кожен світлий день в житті. Спасибі тобі за те, що любиш нас усіх. Спасибі, Господь, за милість Твою. Бережи, сохрани Україну мою.